Урочисті заходи з нагоди складання особовим складом Одеського державного університету внутрішніх справ присяги працівника поліції розпочалися хвилиною мовчання в пам'ять про тих, хто, проявивши мужність і відвагу, загинули при виконанні службового обов'язку. Глибоко символічно, але День присяги співпав з Днем пам'яті героїв Крут – трьохсот київських студентів, які майже сто років тому саме в цей день, двадцять дев'ятого січня, загинули в Чернігівській області, захищаючи Київ від більшовиків. Сьогодні випускники військового університету повторюють їхній подвиг, але вже на сході України.
При выборе профессии каждый из вас, из вас пообещал себе, и, наверное, это самая твердая клятва в жизни, быть профессиональным, порядочным и мужественным человеком, любящим свою родину и готовым в любой момент встать на защиту ее граждан. Многие выпускники Университета внутренних дел сегодня активно участвуют в антитеррористической операции на востоке Украины, защищая территориальную целостность нашего государства. Огромная благодарность и низкий поклон им за это.
Після всіх формальностей приступили до найголовнішого – самої присяги. Між рядами з хлопцями чимало дівчат.
До складання присяги приступити.
Я, Верещак Тетяна Олегівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Курсант Верещак присягу склав.
Вітаю зі складанням присяги.
Служу українському народові.
Всі вони молоді й амбітні, в кожного свої надії на службу.
Сегодняшний день мы надеемся, конечно, что э, полиция э, станет, э, пройдет реформу и э, станет э, честной, э, без коррупции, и, ну, будем э, защищать человечество.
Запальний настрій підтримують старші наставники. Вітання хлопцям і дівчатам у формі передає від міністра внутрішніх справ України його заступник Сергій Яровий.
Щиро вітаю вас з нагоди урочистої події складання присяги працівників поліції на вірність українському народові. Нехай супутником вашого життя від сьогодні завжди буде девіз «Служити та захищати». Міністр внутрішніх справ України Арсен Борисович Аваков.
До вітань приєднується ректор університету. Він зазначає, сьогоднішні курсанти абсолютно нові. Посприяла змінам поява в Одесі патрульної поліції. Викладачі університету, залучившись підтримкою міжнародних експертів, перепрофілювали учбові плани з теорії на практику.
Для нас задача такова. Выпускник, курсант нашего университета уже на этапе выпуска, на этапе первого дня рабочего в полиции, он должен владеть определенными навыками полицейского, будь он следователь, будь он э, сотрудник криминальной милиции и так далее.
Це значить, що будь-який курсант університету вже зараз запросто зможе провести збір інформації на місці злочину і розуміється в тонкощах юриспруденції.
Они наше будущее, будущее Украины. И все реформы, которые будут проводиться в нашем Государством, которое будет проводиться новая национальная полиция, вот эти ребята будут потом осуществлять. Это совсем другие ребята, совсем другие ведения, другие уже взгляды, и менталитет уже, уже поменялся людьми, и они готовы служить украинскому народу именно честно и добросовестно.
Присягу на вірність українському народу склали шістсот двадцять чотири курсанти і сорок сім слухачів магістратури Одеського державного університету внутрішніх справ. Іванна Дерев'янко, Владислава Гарбар. Факти.